Встановлення системи версії вісім два нуль два нуль п'ять. Натискаємо правою клавішою на дистрибутиві і обираємо «Інсталювати». У вікні, що з'явилось, натискаємо кнопку «Далі». При необхідності змінюємо шлях встановлення сервера застосунків, натискаємо кнопку «Далі». При необхідності змінюємо шлях для встановлення серверної частини, натискаємо кнопку «Далі». Вказуємо пароль адміністратора сервера застосунків. У випадку, якщо сервісний порт зайнятий, то висвітлюється повідомлення, у якому про це повідомляється. Натискаємо кнопку ОК. Змінюємо сервісний порт і натискаємо кнопку «Далі». На цьому кроці вказуємо адресу ес кю ель сервера, найменування системної схеми даних, ім'я користувача ес кю ель сервера та його пароль. Натискаємо кнопку «Далі». З'являється повідомлення, що все готово для інсталяції, тиснемо кнопку «Так». Розпочався процес встановлення. А поки ми чекаємо, нагадаю, що після завершення встановлення ще буде потрібно запустити службу сервера застосунків. Натискаємо кнопку «Готово» та переходимо до запуску служби. Для цього натискаємо кнопку «Пуск», Система Windows, Засоби адміністрування Windows. Натискаємо двічі лівою кнопкою миші на ярличку служби. Шукаємо необхідну службу сервера застосунків ISpro вісім. Натискаємо на ній правою клавішею миші та обираємо «Запустити». Дякуємо за перегляд!